Вітаю всіх, мене звати Максим. Сьогодні до нашої всеукраїнської благодійної організації звернувся учасник нашої організації Клавдія, і зараз вона вам розповість.
Завтра син йде на війну. Т Ц К. Получили, що повестку получили. І попросили помощь вашу, щоб ви дали нам рюкзак і все необходимое.
Ми зібрали все, що ми могли на даний момент. Як ви бачите, це рюкзак, це портативна газова плитка, балони, різне медичне, перевзутися хлопцю і трохи зігрітися. Але є така проблема. Нам потрібна також ваша допомога. Нам потрібні сухі душі, нам потрібні рюкзаки, нам потрібні самозігріваючі вистілки, нам потрібні пластирі і багато чого ще нам потрібно. Ви самі знаєте, що нашим хлопцям потрібна наша допомога. І ми звертаємось до вас, щоб ви також допомагали всім нам. За адресою Дмитра Донського, двадцять один, у робочі дні, це понеділок, середа та п'ятниця, з одинадцятої до п'ятої. Ми завжди раді вас бачити, ми завжди раді тому, що ви принесете, бо наші хлопці потребують нашої допомоги. Слава Україні!
Героям слава! Спасибо велике за помощь, яку ви оказали. Все дуже необходимо, все нужно, все самое-самое-самое. Большое спасибо.
Я, на жаль, не все зміг перелічити з того, що потрібно нашим захисникам, але ви і самі знаєте, що потрібно все. Все потрібно, все зараз йде на фронт, ми потрібні там.